Чигиринські активісти сьогодні прийшли пікетувати сесію обласної ради. Вони виступають проти кадрової політики обласних керманичів. Зокрема, противляться призначенню на посаду голови Чигиринської РДА Олега Островського. Мовляв, цю кандидатуру лобіює Юрій Ткаченко, тоді як громада Чигирина проти, а сама кандидатура не узгоджена із Народною радою. Такі закиди губернатор відкидає, каже, район у занедбаному стані, тож потребує ефективного керівника на зразок Островського.
Якщо він герой, Юрій Олегович, заберіть цього героя собі. А нам дайте можливість працювати з тою людиною, з якою хоче громада. Якщо ж появиться Островський, в Чигиринському районі виникнуть конфлікти.
Для мене важливо, щоб був керівник, який сьогодні буде конкретно, як господарник, займатися конкретною справою. І якщо сьогодні є репліки в сторону Островського, так я вам скажу так. Ви знаєте, людина сьогодні зі зброєю в руках захищає батьківщину в батальйоні «Айдар».